Підозра в державній зраді, обшуки, мільйонні статки, привітання у суді від журналістів.
Нестор Іванович. Кошельник Денис, от журналісти, подивіться на мене. У мене слів і питань нема. Я просто хочу зробити отак от.
Не звикати до цього Нестору Шуфричу, адже постійні бійки в Верховній Раді та скандали з любов'ю до Росії загартували Нестора. Однак після засідання відбулася розмова Шуфрича з військовим, який просто зловив його зненацька.
Ты посмотри, что я сказал им.
Города сейчас наши, блядь. Они херачат наши города.
Смотри.
Ты что говорил? Войска отвести нужно. Наши, наши с востока, блядь.
Какие войска?
Як ще тричі Нестор відречеться від Російської Федерації, ми побачимо далі. А сьогодні про російські ордени, колорадські стрічки і кітелі Збройних сил Росії. Усе це і не тільки С Б У знайшли в будинку народного депутата Нестора Шуфрича. Пародія на обшук проросійського депутата від актора Юрія Великого сьогодні у трендах Ютубу.
Нестор Іванович.
Да, а вы кто?
Служба безпеки України.
Да ладно! Серьезно, это, это, это вы?
Нестор Іванович, ви не зрозуміли, ми до вас з обшуком.
В смысле, с обыском? Так а чего вы не предупредили? Я, я бы хотя бы убрался отсюда.
Якщо ви підтримуєте підозру про держзраду на п'ятнадцять років за ґрати має сісти Нестор Шуфрич, то тоді ставте вподобайку і залишайте коментар в підтримку. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь і включайте дзвінок. Отже, Служба безпеки України завітала в будинок до Нестора Шуфрича. Одіозний політик і мільйонер, а відтепер ще й підозрюваний у держзраді, Шуфрич – депутат багатьох скликань Верховної Ради від уже забороненої партії регіонів, яку після Майдану перейменували в опозиційний блок «За життя». Шуфрич і досі очолює комітет із питань свободи слова, а сьогодні свобода слова Шуфрича обмежилася обшуками у його заміському будинку під Києвом. Паралельно сорок п'ять обшуків провели спецслужби і його близького оточення. Нестора Шуфрича підозрюють у співпраці з колишнім нардепом та агентом Еф Ес Бе Володимиром Сівковичем, який після втечі до Росії дві тисячі чотирнадцятого став одним із координаторів антиукраїнської діяльності російських спецслужб. Завданням Шуфрича начебто було поширення проросійських наративів в українських медіа. Красномовні деталі обшуку вже облетіли мережу. Це і кітелі російської армії, ордени, медалі та інша заборонена в Україні символіка Ер Еф. Щодо цього, то Шуфрич відповідає ось так.
Тому що це артефакти. Там же було багато українських артефактів.
Нестор Іванович, а що це таке?
Мой этот, э, как его, ну, э, спортивный костюм.
До речі, був перший е, е, орден е, УНА. Чому його вам не показав?
Пане Шуфрич, це російський кітель з генеральськими погонами.
Да?
Да.
Да вы что?
Тобто це маніпуляція. У мене там було, я один із найбільших е, фалеристів в світі, це загальновідомо.
Звідки у вас всі ці медалі і ордена?
А, так это не, не мои.
Це задекларовано. У мене задекларовано біля декілька тисяч орденів. І, до речі, один із найдорожчих, його зразу побачили. Він був найближче до мене, біля мого робочого столу. Це був хрест е, української е, першої нашої республіки. Бойовий хрест. Чомусь його вам не показали.
Нестор Іванович, у вас в цій кімнаті ціла колекція військової форми радянського зразку. Як ви це можете пояснити?
А, так, так это вообще не ко мне. Я, я ж эту комнату в аренду сдаю, под склад.
Досить обдурювати народ України. Журналісти показали також свою позицію Нестору Шуфричу. Однак він нібито зауважив, що рішення ще не прийнято.
Ви знаєте, що я вам ніколи не відповім, то це не хоробрість.
А ви знаєте, що Там, у тюрмі, Той, хто не відповідає, є ким?
це слабкість. це слабкість. Дивіться, от в тюрмі я...
Ну ви ж там будете, сто відсотків.
дивіться, Де я буду, вирішить суд.
Та після цих слів з Шуфричем поговорив український військовий. Він його випадково перестрів і...
Я ж вот патриот своей страны.
Угу.
У меня вон даже огромный флаг Украины висит во дворе у соседей через дорогу.
Ты что говорил, войска отвести нужно? наши, Наши с востока.
Какие войска? Наши с востока?
Да, ты, ты говорил.
Да, я сказал, что должна закончить, я сказал, должна закончиться война, и ребята должны вернуться домой.
ты говорил. ты говорил, И ребята должны вернуться домой, да?
да.
А как закончить войну ты обещал? Или говорил, а?
Тот способ, который считал.
Какой способ? Отвести войска через них?
Нет.
Да.
Я...
Перестать стрелять, отойти. Так ты говорил.
Нет, я говорил по-другому.
Да, ты так говорил.
Я говорил по-другому.
Ты так
говорил по-другому.
А от після профілактичної розмови з військовим Шуфрич защебетав навіть так.
Ніколи не буду просити мене на когось десь міняти.
Я ніколи перший на них не нападав. Вони об'єдналися в різні форми співжиття, в різних формах.
Нестор Иванович, русские народные сказки прекратите читать.
Пані... Пані Наталя, дивіться, перти, ну це правда.
<laughs> Це така дремучість просто. Ви що?
Ні, ні, пані Наталя, я кандидат економічних наук.
За даними Forbes, він має понад сто мільйонів доларів. Здебільшого це готівка.
Ой, кандидат економічних наук добре брав на руку і добре крав, щоб ці сто мільйонів доларів, які в нього є готівкою, щоб їх віддали на Збройні Сили України. Так? О, далі ще цікавіше. У Шуфрича також знайшли навіть документ зі схемою автономії для Донецької та Луганської областей. До слова, це якраз і не дивно, адже сам Шуфрич стояв біля витоків Мінських угод. Дискусію в соцмережах викликала і чи то люстра, чи то фонтан у будинку Шуфрича на задньому плані під час розмови з правоохоронцями.
Які очікування від сьогоднішнього засідання?
Ну, очікування справедливості, а життя покаже.
Суть звинувачення в тому, що я зробив депутатські запити. Суть питання по запитам – з'ясування обставин, увага, викрадення Чауса за часів Порошенка. В цьому побачили державну зраду.
Ще одне питання. Ми тут у вас знайшли документи з вашим підписом про зміну політичного устрою на Донбасі. Як ви це прокоментуєте?
Підписував, до речі, цей документ Шуфрич разом із Медведчуком.
Отказываюсь э, это комментировать без своего адвоката.
А хто ваш адвокат?
Э, Медведчук Виктор Владимирович.
Нагадаю, санкція статті передбачає до п'ятнадцяти років в'язниці. п'ятнадцятого вересня Печерський суд Києва відправив Нестора Шуфрича під арешт на шістдесят діб без можливості внесення застави.
А меня как-то туда, в Россию, отвезти можно?
Ніколи не буду просити мене на когось десь міняти. Ніхто не міг собі уявити, що таке може статися. Я теж помилився. Я теж ніколи не вірив, що росіяни нападуть на Україну. І в останньому своєму, це вже останній, не крайній, я думаю, останній, ефірі першого березня можна подивитись на О Р Т чи на е, е, Росія один, не пам'ятаю, був Затулін. І коли задали питання, а що ж таке, я сказав, беріться з України. Поважайте хоробрість наших військових, ніхто капітулювати не буде.
Також журналісти Т С Н з'ясували, що нардеп-мільйонер фігурує в судових справах як злісний неплатник комуналки. Е, Т С Н відшукала останні судові рішення і натрапила на рішення суду від тринадцятого вересня, в якому йдеться, що за газ у будинку, де нині проходять обшуки, Шуфричу наказано сплатити борг у понад півмільйона гривень. А в липні цього ж року суд намагався стягнути вже з його дружини заборгованість за світло на суму майже сімдесят вісім тисяч. Принциповність чи це бідність родини Шуфричів – незрозуміло. Але одіозність Нестора Шуфрича, коли він отримує на горіхи через свою позицію, це вже історія. дві тисячі четвертий. Бійка в Ц В К. Те, що нардеп поєдинок програв, видно за його голим торсом і розірваною сорочкою. дві тисячі тринадцятого він похизувався полюванням на рідкісних тварин в Африці. дві тисячі чотирнадцятого, окрім ось цієї бійки в Верховній Раді з Ляшком, він отримав від правого сектора доброго прочухана в Одесі. дві тисячі вісімнадцятого бився з Березою, а дві тисячі двадцять другого – журналістом Бутусовим. І все це у статусі народного обранця, а відтепер у статусі підозрюваного в держзраді. Якщо підозру щодо Шуфрича доведуть, йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.